Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past.
Він же капітан Володимир Кашан, перший номер, 77-й номер, другий страж Антон Шаров, 11-ка Віталій Лимар, 88-й номер Анатолій Жихарєв, 21-й Руслан Ковальов, 4-й Владислав Ус.
And I know your relationships are never meant to last.
Розвиватиме атаку від Developex, граючий тренер, 10-й номер Ус.
And I'll take some time, but I'll be alright.
Грає на Віталія Лимара, 11.
We're moving on, moving on.
Проти нього Ус. Ус.
I know times are tough.
Ус. Пробиває Ус і м'яч летить у ворота. У верхній кут. Кут ближній. Зараз цілить Олександр Ус, четверта. Ус. Підпасовує праворуч. Лимар. Лимар шукає граючого тренера. Удар по воротах. Включив Left Coast кіпер. Кутовий розіграв Developex. Лимар. Ще одна реакція від стража. Добиває. Трьох проведених зустрічей минулого ігрового тижня. Зокрема, Developex виграв з рахунком 7-3 у Рабони. Зараз же небезпечно. І яка атака. Ахмадов. Ахмадові. Сейвить. Гол. Дев'ята хвилина і приходить забитий м'яч від колективу Left Coast.
Sometimes there's no one else who loves me like you used to.
1-1.
Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I'll take some time, but I'll be alright.
Ус. Перед собою Рябо відбиває удар Уса. Лимар. Ковальов доб'є Ковальов. І Девелопекс повертає собі лідерство.
Times are tough, but
В одній з наступних атак дуже швидко. Колектив номінальних гостей повертає закидання від Ахмадова. Лимар стартує. Лимар забрав Ахмадов. Не переграє. Лимар. Ус. Жихарєв. Проти нього Шимко. Жихарєв з лівої. І Анатолій Жихарєв влучає в дальній верхній кут. Зараз, друзі, 16-та хвилина. Девелопер.
Ось. Пробиває зі штрафного. Ус знову забиває. Ус знову забиває. 4-1, друзі, 17-та хвилина. Прямим удар. Зараз боротьбу Left Coast виграє. Виграє Котляр її у Сліпченка. Протягнув, віддав лівіше. Ясінський. Справи зарядив. І Маніжко віддає Ахмаду. Кеп. 29-та хвилина. По перерві. Рахунок незмінний. Відбір від 88-го номера Кривошиє. Атака зустрічна. Ковальов у чужій штрафній площі. Погледів Лимара. Лимар, хороший удар. Гусєв. Котляр пробиває. Вертає Ахмадову, то ліворуч. Ясінський. Гаделі. Давид грає ще на Ясінського назад. Михайло низу. Кіпер ногами відбиває Жихарєв. Жихарєв, ну якщо це залетить. Не залетить. Гусєв. Гусєв пробиває. Лефт Кост забиває свій другий м'яч. 35-та хвилина. Антон Гусєв ціл. І з лівої у ближній верхній кут. Ус. Низом Ковальов. Помиляється при передачі в один дотик. Котляр. Ахмадов низом. Знову. Ясінський. І знову проб'є кіпер. Наприкінці тут ледве з'ясували, що потрібно продовжувати цей поєдинок проти Гаделії. Лічені секунди до завершення звітної зустрічі. Олександр Ус сьогодні, граючий тренер Девелопекса, вибиває 3+1 по гол плюс пас в другому матчі поспіль.